В Кривому Розі відбувся фінал щорічного баскетбольного турніру серед дівчат, присвяченого пам'яті Вадима Гурова. За перехідний кубок змагалися 8 команд: збірна з кожного району міста та команда дівчат з професійно-технічно навчальних закладів.
Ми в цьому році провели 25-й турнір серед хлопців і 24-й серед дівчат. Попри те, що йде війна, у нас в нашому місті працюють всі 11 дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Працюють тренери, інструктори для ветеранів. І також проходили змагання, які були заплановані щорічно. Це турнір імені Вадима Гурова.
У фінальній грі зустрілися команди Саксаганського та Довгинцівського району. Обидві з них продемонстрували високий рівень підготовки, але з рахунком 33-22 перемогу виборола команда Саксаганського району. Для капітанки переможників Поліни Загоруйко результат гри був очікуваним, так як дівчина займається баскетболом вже впродовж 7 років і до підготовки к турніру віднеслась серйозно.
Я готувалася цілий рік. Ну, я граю в баскетбол вже майже 7 років, але було складно. Суперники достатньо сильні. Для мене це було останнє Гурово моє, тому я дуже рада, що ми перемогли.
Неочікуване друге місце стало для представниці Довгинцівського району.
Сьогодні ми грали проти Саксаганського району і зайняли друге місце. Я насправді дуже задоволена результатом, тому що я навіть не очікувала, але мені дуже сподобалось грати. Все було просто чудово.
Впродовж багатьох років змагання проходять за підтримки Ольги Бабенко, і цей раз не став винятком.
Я дуже вдячна всім, хто сьогодні в нашому місті підтримує розвиток спорту. Нема нічого важливішого, чим здоров'я наших дітей. Я вітаю наших прекрасних дівчат з цим турніром, з перемогою саксаганців наших. І хлопці, і дівчата отримали перемогу в цьому році. Це дуже приємно.
Кожна команда була нагороджена смачними та корисними подарунками на згадку про турнір. Змагання вкотре об'єднали молодь та підтвердили важливість спортивних традицій міста. Андрій Яковлєв, Анастасія Тюріна, Іван Сергієв, Перший міський.